Доброго дня, шановні друзі, вітаю всім підписникам. Значить що? Просто, щоб вам показати, заодно хочемо, верніше хочемо, хотіли. Бачите, як воно виходить? Мокро. Щоб був повний привід, ще б було би плюс-мінус нормально. А так зараза зверху воно відмокріло, слякоть. І виходить, він пару раз хапанув і буває пробуксовує. Це ми, якщо вам видно, вийшли, попробували. Серед тижня, коли воно просохне, візьмемо повністю, пройдемо. Іменно, щоб перед оранкою оцей весь бур'ян перебити, а коли буде оратися, щоб воно вже оце підвялене ще глибше сховало. Бо так, дивіться, надіюсь, вам видно звідси, вже на колесах набилося передніх, задніх, вже як сліки стали. А так, щоб воно було сухе, то для нього це була б не проблема. А так, виходить, він ось дохапає зверху. У мене, дивіться, до капців як налипає. І тяжола хреновина. Щоб не цей груз, то це було б взагалі би гаплик. А так воно його перецегосює. Звісно, результат видний. Но треба, кажу, бачите, треба, щоб було сухе. Бо коли мокро, вам буде не вистачати переднього приводу. Ну, слава Богу, бачите, в натяжечку собі головне, щоб не рвикати ним, не димить, все пучком. Зразу межа виділяється. І він його тягне. Причому нормально зараз затягне. Просто кажу, немає сцеплення із-за того, що мокре. Також, щоб воно було сухіше. Дивіться, які до клапті з-під нього вилітають. Щоб воно було сухіше, то просто було б сцеплення. І він би його на швидкості потягнув на раз-два. Ну отак. Доволі непогано. Якщо брати іменно любителям розковиряти, то дивіться. Бачите? Непоганко.
Но тяжола зараза. Кажу, щоб не передній груз, фіг би ви її підняли, воно би вам tractor підняло. Дивіться, скільки вже на колесах намотилялося. І вроді би, що того дощу пішло? Тільки зверху поляпотів, а цього достатньо. Так, їдемо до другої межі. Як завжди, оцей город, ось частина цього, картоплю ми вже посадили. Будемо що? Скажіть, я вам скажу. Садити гарбузи. Дай Бог посадимо, вродять і будемо продавати. А ну зараз давай газу. Ха-ха! Кажу, замітьте, якщо нормально, ним не рвикати, не димить, нічого. Все пучком. І дивіться, десь на сантиметрів 12 воно його процегосює. Ну просто то, що мокре, мокре, зараза, капець. Зараз це чисто попробували. Плюс вам відос показати, що воно є. Серед тижня, коли воно підсохне. О, бачите, воно вже пробуксовує все. Серед тижня, коли воно підсохне, що зробимо? Пройдемо знов і візьмемо, виораємо його. І якраз на виходні будемо садити гарбуз. А так, от іменно зараз мокре. Ну нічого. Щоб воно було сухе, це то, що треба. Якраз гарбуз взійде, зберемо. Коли відмолотимо, отоді якраз сухо на землі. Прошарабанимо гарбузиня, засіємо цю, скажіть, як вона зветься? Гірчицю. Да, диви, воно скільки на ньому цього болота набивається даже. Засіємо гірчицю. І вже в осінь перетарабанимо.
Ну, факт, 240-й його може тягнути. 244-й взагалі буде на раз-два. От зараз по такому 244-й потягнув би, навіть не задумуюся. Цьому ж не вистачає передка. І за того, що мокро, щоб воно зараз було сухе, то він би по сухому проволік би його. Ой, то ні, ти що, зараз знов. Це може не потягнути, ви що? Це вважайте, другий раз по-другому, воно ж зараз м'яке буде влазити аж на той світ. Дивіться, як воно тягне. Ні, па, це дуже глибоко. Ну, зато від межі відцегосили. Це знаєте, як тако зима була, потім трошки взяло, підсохло по весні. От зараз дивіться, як воно пішло. Приморозок такий взявся. І зверху трошки розтає, а знизу воно все-таки льот остається. Це зараз така ж сама ситуація. О, все, бачите, вже буксанув. О. Мокро йому. Дуже багато ще й бур'яну за собою тягне. По сухому пройшло би на раз-два. Бачите? Заметно, зараза. Груз обов'язково. Дивіться на переднє колесо, як набилось. Мокро. Но зато від межі, як ми хотіли, так і відійшли. Ви побачили, як воно працює, зараза, на мокрому. Що було сухеньке, то що треба, тяне. Притом воно вже тут робилося. Це я тільки, звісно, перший раз бачу, як він її волоче. А так, то що треба. Із позитивного. Отам он до поперек город. Осінню забираємо собі під гарбуз. У нас вийде раз, два, третій на полі і четвертий тут. І так потихеньку будемо розширюватися. Так що так ото. А зараз дивіться, скільки він болота назбирав на себе. Дивіться, скільки.
Ну, чортня зараза хороша. Бачите? Зразу видно ефект і результат. Це ми її будемо пускати в першу чергу, кажу, після того, як що? Зберемо гарбуз, зразу перетрощимо. Як правило, в то время земля суха. Переб'ємо вудення, вудення піде в удобрення. Дивіться. Бачите різницю, де два рази пішли підряд? Взагалі як згоране. Ну, серед тижня візьмемо його всеньки, перегораємо, передіскуємо, верніше, і потім tractor приїде, згорає. Щоб цей бур'ян пішов ще глибше, і щоб він там вже собі перегнивав, якась влага була для цього гарбуза нашого. Не так, що ти взяв, переорав, воно скибою впало. І отако город чистий-чистий, десь посередині города одне росте доверху. Отак от. А осінь, кажу, передіскуємо вудення, розкидаємо гірчицю, підуть дощі, вона зійде. В пізню осінь, коли вона вимахає сантиметрів 60, а то й 80, дай Бог, передіскуємо на зиму. І все. І це буде саме лучше добриво. Не треба ніяких суперфосфатів, нітроамофоски і тому подібного. Сидератів тарабанили і то, що треба. Все. Як завжди, лайк, підписка на канал. Всім здоров'я і удачі. До побачення.